Найбільший вулик у світі та найдорожчий мед – ці рекорди вас здивують. Уявіть собі велетенський вулик завбільшки з двері. Найбільший природний вулик у світі знайшли в Непалі. Він належить гімалайським бджолам і сягає понад два метри в діаметрі. Ці бджоли живуть високо в горах і будують свої гнізда просто на крутих скелях, що робить збирання їхнього меду справжнім випробуванням. А їхній мед унікальний. Завдяки особливим рослинам, з яких бджоли збирають нектар, він має властивості, яких немає в жодного іншого меду у світі. Його ще називають божевільним медом, адже навіть мала його кількість може викликати легкі галюцинації, запаморочення або відчуття ейфорії. Саме тому цей мед дуже цінується і використовується в народній медицині. Але найдорожчий мед у світі – це не гімалайський, а ельфійський мед з Туреччини. Він добувається у печерах на глибині одна тисяча вісімсот метрів. Через складність видобутку та унікальний мікроклімат цей мед має неповторний склад і вважається найчистішим у світі. Саме тому його ціна сягає десяти тисяч доларів за кілограм. Хотіли б скуштувати такий мед або, можливо, вже пробували унікальні сорти? Напишіть у коментарях.